Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. У нас сьогодні 28 серпня. Це у нас Аркадія вже на завершальній стадії. Починає достигати вже. Ягоди великі, місцями вже такі дуже величенькі. Да, вже ягода місцями м'якенька. Лоза, як бачимо, теж починає визрівати, але ще не всюди. Десь вона ось так тільки починає, десь вона ще взагалі зелена. Так, нерівномірно. Наступні вже вихідні буду зрізати, пробувати перший врожай. І як він, тому що якраз в мене закінчиться термін очікування 2 тижні після обробки останньої. Обробок я цей раз нічого не проводив. Минулий раз я обробив світчем, здається. І все, і по листу там був монофосфат калію. По листу був Брексілмікс і монофосфат калію. І все. По хворобах я бачив на зерніці на одному пагоні десь оїдіум у мене з'явився, не знаю де. Обробив, побачимо, як він, бо обробив біопрепаратом, тому шансів, що це допоможе, небагато. Доведеться наступного разу вже через днів 5 зріжу врожай і оброблю вже чимось із хімії. Ось таким посильніше, якщо що. Ну так, загалом ніби все окей. Суша у нас велика. Бо останній полив теж робив 5 днів тому. Трошки нас затягується сезончик цього року, ну, прохолодніша була весна. Це ось Надежда Азос. Така ось вона. Тут деякі ягоди там трошки прикриті. Частина ні. Тут листя я не повністю видаляв, тому що він такий в мене крайній кущ. І зі сторони трошки тут видно постороннім, я лишив трохи, щоб воно прикривало ягоди, щоб менш було помітно їх із вулиці. Тут теж все ок, як бачимо, теж є місцями, де лоза вже до четвертої проволоки повистигала, є десь менше. От, як теж, як де. Ягоди теж вже грона такі є десь більші, є десь менші. Деякі окрасились, але загалом сподіваюсь, що буду вже наступного тижня пробувати. Це у нас мерло. Починає вже де-не-де ягодки малюватися. Десь більше, десь Менше такі перші починають. Тут теж все ок. Лоза теж потроху починає визрівати. Є ось такі технарики, які вже майже повністю окрасилися і достигли. Цукор ще не заміряв. Це в нас така перша сигналочка Каберне Совіньйон на підщепі. Там ще десь є друга меншенька. І є вже такі теж ягодки. Теж перший урожай сигнальний. Є тут і такі сигналочки, і такі, і ось такі. Гарні набриті супер щільно грона. І такі. І так далі. Так що такі справи. Лоза потихеньку визріває, сухо. Де-не-де прояви хвороби з'являються на двох кущиках. На одному трошки більше, на другому, на декількох ягодках бачу щось схоже на сіру гниль, тому буду обробляти ще наступного тижня вже зріжу частину врожаю, або весь там, в залежності від того, як піде, і теж оброблю. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь. Щасливо вам, бережіть себе, бережіть виноград.